Не звільнять вулиць та адмінприміщень ніякої амністії. Генеральний прокурор України Віктор Пшонка сьогодні розповів, яким чином виконуватиметься січневий закон про амністію. Термін виконання всіх умов спливає сімнадцятого лютого. Фактові справи закривають слідчі, а ті, де встановлені учасники вуличних демонстрацій, скеровують до суду для їх закриття. Генпрокурор пообіцяв, що завтра крайній термін, коли всі кримінальні провадження в судах будуть закриті. Якщо умови закону щодо звільнення адмінбудівель не виконають, мітингувальники нестимуть повну кримінальну відповідальність. І ще одного активіста, євромайданівця, звільнив Шевченківський суд. Рапортує Генпрокуратура, усього під дію закону про амністію вже потрапили п'ятнадцятеро людей, яких затримали під час протистояння на Майдані у листопаді та грудні дві тисячі тринадцятого.
Ми знаємо обличчя, ми знаємо осіб, ми знаємо тих, хто зазивав на незаконні дії. Декому не сховатися і за депутатськими повноваженнями. Якщо сімнадцятого лютого не буде повідомлення Генеральної прокуратури, цей закон скасовується, тобто він не діє.